Добрий день! Сьогодні поговоримо про істерики та назвемо 10 причин, чому істерики корисні для дитини. Істерики – це одне з найважливіших явищ, з якими зіштовхуються батьки, виховуючи маленьких дітей. Причина перша. Краще давати вихід емоціям, ніж стримувати їх. Адже сльози містять гормон стресу кортизол. Коли ми плачемо, ми буквально звільняємо свій організм від стресу. І дослідження показали, що сльози також знижують тиск, покращують самопочуття, якщо при цьому ви відчуваєте підтримку близької людини. Плач не завдає дитині болю, а допомагає його позбутися. Причина друга. Плач допомагає дитині вчитися. У дитини може трапитися істерика через те, що вона не може вирішити будь-яку задачу, але плач допомагає їй прояснити свій розум і знайти рішення. Якщо дитина не може зосередитися або слухати, це зазвичай пов'язано з емоційними проблемами. Для того, щоб ефективно навчатися, дитина повинна бути щасливою і розслабленою, і плач може цьому сприяти. Причина третя. Істерика сприяє міцному сну. У дітей можуть виникати проблеми зі сном, тому що батьки вважають істерики явищем, яке необхідно уникати всіма способами. Під час сну, коли мозок дитини знаходиться в стані спокою, пригнічені емоції виходять назовні. Як і дорослі, діти прокидаються, коли вони напружені або стурбовані чимось, що відбувається в їхньому житті. Якщо дозволити малюку виплеснути емоцію у вигляді істерики, це поліпшить його емоційний стан і зміцнить його сон. Причина четверта. Дитина вчиться приймати відмову. Дитина може впасти в істерику, тому що ви їй сказали «ні». І це добре, тому що відмови дають їй уявлення про те, яка поведінка є позитивною, а яка поганою. Іноді батьки ні в чому не відмовляють малюку, тому що не хочуть мати справи з істериками. Але можна спокійно наполягати на своєму і при цьому виявляти любов і співчуття. Говорячи «ні», ви показуєте дитині, що не боїтеся труднощів та емоцій, пов'язаних з вихованням. Причина п'ята. Дитина почувається досить безпечно, щоб розповідати про свої почуття. Насправді істерики дитини несуть у собі прихований комплімент батькам. Діти впадають в істерику, коли намагаються маніпулювати батьками або отримати від них щось. Часто дитина отримує відмову, а істерика – це її спосіб виразити почуття з цього приводу. Ви можете залишатися непохитними з приводу свого рішення, але поспівчувати дитині, яка сумує, потрібно. Приводи для істерики часто бувають надуманими, а дитині насправді потрібна ваша любов та близький зв'язок з нею.
Шоста причина. Істерики зближують вас із дитиною. У це важко повірити, але запасіться терпінням і спостерігайте. Коли дитина впадає в істерику, вам здається, що вона вас не цінує. Але це не так. Дозвольте їй до кінця висловити свої почуття, не зупиняйте її, не читайте нотацій, не кажіть занадто багато, але скажіть дитині кілька добрих обнадійливих слів, обійміть її. Дитина зрозуміє, що ви приймаєте її без жодних умов і стане ближчою до вас. Сьома причина. Істерики допомагають дитині в довгостроковій перспективі. Іноді дитина використовує інші способи виразити емоції, проявляє агресію, ділиться своїми переживаннями або відмовляється співпрацювати в найпростіших ситуаціях. Наприклад, відмовляється вдягатися або чистити зубки. Усе це свідчить про те, що дитина бореться зі своїми емоціями. Істерики допомагають дитині вивільнити емоції, щоб потім проявити своє природне «я», готове до співпраці. Восьма причина. Якщо істерика трапляється вдома, зменшується ймовірність того, що вона повториться на людях. Якщо дитина хоче висловити свої емоції, вона зазвичай вважає за краще робити це вдома, де її вислухають. Чим більше ми закликаємо дитину до доброї поведінки вдома і на людях, тим більше вона напружена. Тому нам варто знайти вдома час на те, щоб вислухати дитину, щоб вона не виходила зі своїми пригніченими емоціями на вулицю. Дев'ята причина. Дитина робить те, що більшість людей розучилися робити. Дорослішаючи, діти менше плачуть. Зазвичай це відбувається тому, що з віком вони вчаться керувати своїми емоціями та відповідати нормам суспільства. Відчуваючи стрес або злість, дорослі теж потребують можливості поплакати. Дорослим, особливо чоловікам, важко знайти безпечний спосіб прояву своїх почуттів. Тому варто дати дитині можливість вільно виражати емоції, навіть у формі істерики, поки вона на це здатна. Десята причина. Істерики зцілюють не лише дитину, але й вас. Коли ми є свідками істерики, у нас теж з'являються почуття. Коли ми були маленькими, наші батьки, можливо, не виявляли співчуття до такої нашої поведінки. Істерика дитини може викликати в нас спогади про те, як в дитинстві з нами поводилися батьки. Виховання дитини може бути цілющим для нас самих. Ми можемо почути свій внутрішній голос і надати собі підтримку. Упоравшись з дитячою істерикою, приділіть собі час. Подбайте про себе, поговоріть з другом, посмійтеся разом з ним і, можливо, дозвольте собі поплакати. Уміння зберігати спокій приходить з досвідом, а коли ми виробляємо цю звичку, ми буквально міняємо свою свідомість, стаючи більш спокійними і мирними батьками.